Брати Ісуса Христа, які колись не вірили в Нього, після Його воскресіння повірили, тому що всяка зневіра потребує зустрічі з Ісусом Христом. Якщо ти є в зневірі, якщо ти є в розпачі, чи ти є в якомусь іншому стані, в якому би стані ти не був, пам'ятай, з цього стану тебе не виведуть лікарі, тебе не виведуть медикаменти, тебе не виведе якийсь психолог, тебе може звільнити і вивести тільки Ісус. Алілуя! Прийди до Нього, зустрінься з Ним, переживи Його. І коли ти зустрінешся з Ісусом, Він неймовірно силу тобі дасть жити в цьому житті. Він дасть тобі віру продовжувати кожен день на цій землі серед болю, розрухи, біди. Він дасть тобі духа, який буде сильніший за твоє тіло. Алілуя!